Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка буде. Хочу показати своє друге замовлення в компанії лівеста по п'ятому каталогу. Не так давно я робила замовлення, відновила свій кабінет, робила перше замовлення і під тим відео написала Оксаночка, що вона хоче спробувати деякі продукти. Я сказала, що без проблем можу їй замовити. І вона хотіла фарбу для волосся. В тому каталозі була на неї краща, вигідніша ціна, і я зробила ще одне замовлення. Тому дещо замовила для неї, зараз покажу, що саме, і покажу, що взяла собі в цьому другому замовленні. Оксаночка замовила фарбу. Ось таку вона хотіла трішечки інакшу, вона хотіла 7.1, здається, відтіночок, це 7.11. Вона хотіла 7.1, здається, але її не було. І була представлена ця. Цей називається насичено попелястий, здається, вона хотіла попелясто-русявий, здається, так називається. Зараз подивлюсь в каталозі. Ну, невелика різниця між самими фарбами, між відтінками. То і не було на складі, а цей відтіночок був, тому вона взяла цю. Буде пробувати. Вона читала відгуки на ці фарби, що <clears throat> дівчатка їх хвалять. І так, вирішила спробувати. Хочу глянути. Так, не бачу, де вона тут. В каталозі 7. Ага. Інтенсивно попелясто русий. Знайшла, поки знайшла. Ось тут він так в куточку. 7,11. А вона хотіла ось цю 7,1, попелясто русий. Русявий, попелясто русявий, не було його в наявності, тому ми взяли ось такий. Чимось вони схожі. Буде пробувати цю фарбу, напише, як їй вона чи зайшла. Потім вона ще придивилася, я скидала для неї каталог, вона придивилась собі ще водичку. Ось таку. Забула я, на який це аромат іде репліка.
Забула, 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 не написала <clears throat> для себе. Не знаю, вони йдуть ось тут запаяні ці ароматики. Не знаю, як він звучить. Оксаночка вже поділиться, який аромат, чи сподобався. І ще в наступному каталозі, я її скидала, буде ось така от пропозиція. Це вже в цьому новому, що вступив, на пілінг скатку. Гель-пілінг для обличчя. Я такий маю в наявності, тому для неї разом вже відправлю. Ось такий у мене є. Також ще запаяний. У мене такий зараз у користуванні. Я користуюсь, мені дуже подобається цей пілінг. Гарно так очищає. Така шкіра до скрипу просто очищена. Мені подобається такий ефект. У мене шкіра жирна, тому деколи хочеться так очистити її аж до скрипу, аж щоб така була чиста-чиста. Тому для неї вже посилочку відправлю, а собі замовлю вже замовила, в принципі, вже зробила замовлення, того що мені треба було ось ці <clears throat> замовити гелі з кінським каштаном, і їх не було на складі. Це вони появились, і я вирішила відразу зробити замовлення, того що на роботі мене питають дівчатка, і хочу, щоб були в наявності. То відразу ж зробила замовлення вже і по цьому каталогу, як тільки з'явились ці гелі. Того що, думаю, зараз на них хороша ціна за умови придбання будь-якого продукту з каталогу, вони по 129 гривень будуть. Тому я зробила замовлення. Ну і покажу, що ще замовила для себе. Була там тоді якась уже, робила я в останній день дії каталогу 5-го, щоб замовити фарбу по кращій ціні. І там були представлені для представників можливість замовити новинки наступного каталогу. Можна було замовити по хороших цінах, по хороших пропозиціях. Виходить у нас в цьому каталозі <clears throat> нова лінійка для проблемної шкіри. Можна було замовити, так легенько покажу, ось таку лінійку з вітаміном С. Продукти з цієї лінійки можна було замовити. Я спочатку думала, але потім зупинилась на ось такій лінієчці. Там була представлена ще ось така для проблемної шкіри, схильної до акне. Ось така іде лінійка ціла. Тут у нас покажу, що представлено. Тут у нас в лінійку входить очищаючий гель для вмивання для обличчя з матчею. Матча це у нас матчу виготовляють із листя зеленого чаю, який спеціально вирощують у тіні, а потім подрібнюють на порошок. Цей процес підвищує рівень хлорофілу та антиоксидантів у листі, дозволяючи отримати максимум користі для шкіри. Ну і ця лінійка йде як від акне, для жирної шкіри.
Могутня сила природи проти акне і жирного блиску в натуральній серії. І я вирішила взяти цю лінійку. Серія підходить для проблемної та жирної шкіри, схильної до висипів і почервонінь. Вирішила взяти цю лінійку для доньки. Підліткова шкіра, в нас такі є зараз проблеми, тому хочу, щоб вона спробувала. Отже, взяла я ось такий гель для умивання. Тут його 225 мл. Доволі таки симпатично виглядає з таким дозатором. І, я думаю, буде зручно, відсуну так трішечки. Думаю, буде зручно використовувати. Взяла такий гель. Також взяла тонік. Тонік ексфоліант, якось так він називається. Тут у нас, як завжди, нічого, також такий самий об'єм. Нічого української немає. Тонер ексфоліант з матчею та гліколовою кислотою. З кислотами він ще йде. Далі <clears throat> взяла ще сироватку. Ось таку. Комплексно так взяла вже всю-всю лінійку, 30 мл, також з цієї ж серії вона. Ну, будемо пробувати, як воно буде працювати, але це щось новеньке, це новиночки, виходить тільки така серія. Також взяла крем. Ні, це, ага, це цей, як він називається, локальний крем. Локальний крем проти акне. Ось так він виглядає. Флакончику тут його у нас 15 мл в коробочці. І ось так виглядає з таким носиком. Ось так виглядає сам продукт. Тут такий носик у нас. Ну, будемо пробувати. Буде донька тестувати, як для неї, потім уже десь в порожніх баночках розкажемо. Ну і вже кінцевий етап — кремчик. Ось так все доволі таки симпатично все виглядає. Зелений чай, матуючий крем для обличчя. Дістанемо також. Матуючий кремчик виглядає. Тут у нас 50 мл. Ось так виглядає. Доволі таки. Так, тут у нас теж такий носик. І ось так воно в такому положенні стоїть. Ну, цікава така лінійка, будемо пробувати, будемо тестувати.
Далі, що взяла для себе? Звісно ж, і себе я не образила, звісно ж, і собі те, що взяла. Там була ще представлена нова лінієчка літня. Ось така мохіто, рідке мило мохіто, тверде мило мохіто, гель для душу, скраб для тіла, літня така серія. Аромат мохіто, це, як на мене, це літо-літо. І взяла, я хотіла спочатку всі продукти взяти, але потім щось мене спинило. Взяла я гель для душу, ось такий, об'єм тут 400 мл, хоча, можливо, треба було і скрабчик взяти. Об'єм 400 мл. Я вже тестувала аромат, ну це дійсно мохіто. Це цитруси, лимончик, м'ятка. Дійсно такий літній, взривний, освіжаючий аромат. Дійсно про літо. Такий от просто хочеться випити, такий холодний, з льодом коктейль. Дійсно, аромат класний, буде освіжати гарно. Дуже мені сподобався. Будемо влітку, я думаю, його використовувати з задоволенням. Десь так з краєчку поставлю, все мене не влазить. І ще що взяла для тіла, такий самий міст, Body Mist з тієї ж серії, 200 мл об'єм. Фокус десь губиться на дівчинку. Також буду влітку освіжатись. Цитрусовий такий, взривний, з кислинкою, освіжаючий, ну, класний, взагалі класний такий містик. Я думаю, буде заходити влітку на ура. Дуже свіженький, дуже такий цитрусовий. Далі. Ще взяла ось такий набір. В минулому замовленні також я брала, тільки ароматик соло. Це у нас Kiss Land. Це, я так, здається, мені читала на Good Girl репліка. Також тут йде 50 мл лосьйончик і 35 мл водичка. Приємний такий доволі ароматик. Я вже потестувала, відкривала. Так. Тому, я думаю, пригодиться таке також пакування. Пальми, сонце, захід сонця. Ось так він тут. Солоденький, приємний такий, доволі таки Приємний тут, дуже смачний він. Приємний аромат, солодкий, дуже приємний, мені сподобався. І що взяла ще? Взяла ще один ароматик з лінійки Martin Leon. Ось така лінійка представлена в каталозі. Дуже так все поблискує, дзеркалить. Зараз покажу. Це також є аналоги на відомі аромати. І взяла я, не знаю, ще чи для себе, чи для доньки, знову взяла аромат, аналог на Tom Ford. Дуже часто <laughs> останнім часом я про нього розказую, але аромат цей подобається. В порожніх баночках покажу порожні баночки, то ви зрозумієте чому. Ось так виглядають ці ароматики в каталозі. Взяла я номер, здається, 11. І це у нас аналог на Tom Ford Lost Cherry, на знамениту вишеньку. Флакончик виглядає ось так. Все поблискує, різнокольорові такі тут блискітки, дуже презентабельно так виглядає сам флакончик. Мені, в принципі, сподобалось. Тут у нас такий ззаді надпис, англійською все, можна перекласти. Але кришечка також доволі таки добротна кришка. Ну і сам ароматик. Дуже схожий, дійсно, на Tom Ford, на знамениту вишеньку. Смачний, солодкий, фруктовий, вишневий, класний ароматик. Тут його, здається, 50 мл. Будемо носити з задоволенням. Так, 50 мл в цьому ароматі. У мене є ще один, я колись раніше ще брала ось такий біленький, Алемонія називається він. Я вже забула, на який аромат це репліка. Якось так він в мене відставився. Він такий свіженький, відставився, і треба зараз на літо. Я читала на сайті, хотіла знайти, на який аромат це аналог, але чогось я там не знайшла у відгуках. Єдине, що одна якась дівчинка написала, що це дуже схожий аромат з ароматом Butterfly від Avon. Колись такий був у Avon аромат. Я не пам'ятаю той аромат, хоч в мене він і був, я його замовляла для подруги, але я сама його, ну так, не носила, не було в мене його. Я хотіла його собі замовити, але його тоді вивели, я не встигла.
Якось не дійшла в мене до нього черга, не знайома з тим ароматом, але подруга його брала. Цей то класний на літо, свіженький такий, якийсь він такий свіжий, якийсь тут і ніби і цитруси також є, щось таке свіженьке. Цей більш на прохолоду з вишенькою, а ось цей свіжий такий, доволі таки непоганий на літо, я думаю, буде. Зараз на цю пору може бути також. Мало в мене тут місця, хоч би все не впало. Ось таким було моє замовлення. Скоро вже приїде по новому каталогу замовлення по цьому, який тільки вступив в дію. Там також є багато чого цікавенького. Скучила, видно, я за Лівестою, якось так в мене пішли замовлення за замовленнями. І хочеться дещо і для себе. Повиходило багато новинок. Я, здається, останній раз замовляла в жовтні місяці, здається, для мене. Ну, вже трохи так і скучила за компанією і за продуктами. До речі, з цим замовленням ще, що хочу розказати, проводила Марія, директор, чи, ну, вже директор, вона так закрила статус директора, дівчинка, яка мене реєструвала компанію, проводила, як виявляється, розіграш. Я про нього нічого не знала, того що, я ж кажу, робила замовлення вже давненько, і якось я випала так з цих всіх акцій, пропозицій, які там в компанії проводяться, тому я якось не вникала. А це якось кілька днів тому їздила я за донькою, бо донька позвонила, трохи прихворіла, я їздила, її забирала, і тут ввечері приїжджаю, і в мене в Вайбері повідомлення від Марії, щось вона написала мені про картку. І я так здивувалась, думаю, для чого для неї моя картка? Я вже заходжу в Viber, і тут вона мені, бачу, скинула вище, що вона проводила розіграш для представників, які робили замовлення в тому каталозі минулому на 100 балів, вона розігрувала 500 гривень. Ну і виявляється, я виграла в тому розіграші, сама того не знаючи, сама в тому, якби і не так якось не планово, взагалі не знаючи, що я там взагалі приймаю участь. Я навіть, чесно кажучи, не дивилась, на які в мене бали були замовлення. Я якось так швиденько, буквально в останні дні робила замовлення, я якось навіть і не дивилася, і не підбивала, і я взагалі не знала, які в мене там бали. І от таким чином виграла ще і ненароком в розіграші. Це для мене взагалі якась така диковинка, того що не дуже мені в таких речах таланить, не дуже я везуча в таких, але, виявляється, цього разу якось так стали зірки. І я відписала Марії, подякувала і скинула номер картки, вона мені вже навіть і цих 500 гривень на картку перерахувала. І вона казала, що вона в тому каталозі закрила статус директор, і всім дякувала, що ми так активно робили всі замовлення.
Ось таким було друге замовлення моє, цікаве, літнє, освіжаюче і, як на мене, досить таки непогане. Класні продукти в компанії, є з чого вибрати, багато представлено брендів, тому компанія, в принципі, цікава. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите, і до зустрічі на моєму каналі.